Прошу.
Кіт так.
Я йду до вас, а чого ви кричите, матюкаєтеся?
Я не до вас, не питаю, що вас.
Чому ви кажете, що я не маю права знімати? Доброго дня.
Добрий день.
А я Савчук Віктор Миколайович, громадський активіст.
Я оперативний черговий по міліції Москви.
А чому я не маю права... Ще раз представтеся.
Оперативний черговий по міліції.
А чому ви матюкалися зараз і кричали?
Я не матюкався і не кричав.
А що? Чому ви не дозволяєте мені робити зйомку, вас знімати?
Мене знімати не потрібно, не потрібно знімати мені вокзал без дозволу.
Ви,
Визвіть мені відповідальний начальник міліції сьогодні.
ви не дозволяєте знімати Ж Д вокзал.
Вокзал, да, я вам пояснив, чому причину.
Ага. Чому?
Тільки з дозволу начальника міліції ви маєте право знімати вокзал.
Причина?
Вокзал — це є зона підвищеної небезпеки. І на даний час я не дозволяю, щоб ви знімали вокзал.
Ага. Ага.
Поки не отримаєте вказівку.
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Зрозуміло мене?
Все добре, але не кричіть, ведіть себе коректно, бо ви в погонах, бо ви зараз відривали в мене фотоапарат.
Я не коректно.
Я можу написати на вас заяву.
Це коли мене берете фотоапарат, маєте повне право.
Ви брали мене за руку. Тим більше я вам представився, що я позаштатний кореспондент газети.
Я не бачу. Покажіть мені ваше посвідчення.
Я вам показував посвідчення, ще раз покажу.
Покажіть мені, будь ласка, ваше посвідчення.
Я показував ваше посвідчення своє, будь ласка, позаштатний кореспондент «Вільне життя» газети. Будь ласка, я вам показував посвідчення. Не обманюйте, товариш майор.
Оце тепер я бачу. Тепер я бачу ваше посвідчення.
І перше ви бачили, ви на камеру починаєте брехати. Не брешіть, товариш майор, я вас прошу.
Я не брешу, я розмовляю нормально.
Ми є люди, я вас, я вас прошу розмовляти до мене коректно, без підвищення тону.
Я не, я не можу прочитати. Я нормально говорю.
Читайте, будь ласка.
Так, газета «Вільне життя».
Тому що ви зараз кричали, перешкоджали, забрали в мене фотоапарат, коли я вас хотів знімати.
Савчук Віктор Миколайович.
І матюкалися. Але, правда, я зараз включив відеозйомку, перша раз була фотографія. Розумієте? А ви зараз вже кажете, що я вам не представлявся. Я вам представився, я громадський активіст. Так?
Ви сказали, що помічник депутата.
Доброго дня. Е, да, помічник депутата я вам показував, да, посвідчення буде зараз, пізніше. З Києва. Зроблено буде. Да? Фамілія Савчук Віктор Миколаївич моя.
Є. Скажіть, будь ласка, число місяць народження ваше.
Я вам сказав. Е, одинадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
тисяча дев'ятсот сімдесят другий.
Да.
Другого року народження. Де ви проживаєте?
Так. Прошу.
Де ви проживаєте?
Село Мамаївці. А це що ви складаєте протокол для чого? Це ви щось пишете, щось я не розумію.
Це, е, це є книга, хто заходить в чергову частину, кожен записує.
Так. Угу. А, це ви записуєте. Записуйте, будь ласка, мою фамілію вам представився. Але ви мені дали відповідь, чому ви кричали, чому ви ругалися, чому ви виривали в мене фотоапарат.
Значить, значить, я на своїй роботі.
Я хотів вас зазняти, а ви виривали апарат, сказали, що не будете, ви сказали, що ніхто, ніхто тут не знімає без дозволу, і ваш нема, я не наговарюю.
Я на своїй роботі не кричу, не матюкаюсь. Я вас прошу. Не треба на мене наговарювати. Я просто заборонив знімати вокзал без дозволу, тому що на вокзал — це зона підвищеної небезпеки.
Товариш майор, я на вас не на... Стоп, добре, вокзал я не знімав, я вас почав знімати, ви виривали телефон.
Ні, ви знімали вокзал, то я сказав, що не можна.
Цей.
Я підняв руку, щоб ви не знімали вокзал.
Ви виривали у мене фотоапарат, коли я вас хотів знімати.
Ваш фотоапарат я не знімав.
Ви сказали, що не знімайте мене? Ви дуже себе грубо вели. І я вважаю, що ви...
Я не дуже з вами, я сказав не знімати з мене.
Товариш майор, я вам ще раз кажу, ви себе дуже грубо вели.
Я вас прошу. Я теж вас прошу. Ви себе теж дуже ведете себе по-хамськи.
Ви зараз на камеру брешете.
Я не обманюю, не брешу, не обманюю.
Ви обманюєте, що так не було.
Я говорю правду.
Ви брали мене за руку, вихвачували мій, теле...
Ви знімали мені.
цей, мій фотоапарат, щоб вас не знімати. Ви сказали, що мене не можна знімати, я не цей, так?
Я, я скажу, що, я скажу, що не можна знімати вокзал.
А вас, я вас знімав, ви вас не вибрали.
Я, я думав, що такою рукою не знімати, щоб я красиво виглядав.
Ви виривали, коли я вас знімав. Ви виривали у мене фотоапарат, коли я вас почав знімати.
Солома мається?
Так. Я вам ще попередив, що ви перешкоджаєте, тому що я є позаштатний кореспондент газети «Вільне життя». Я вам показав це перед цим.
Ви мені тут показали.
І після того, як я вам показав посвідчення, ви зухвало виривали, тому що ви не хотіли б, я знімав. І я не міг нажати на зйомку, коли вийшла там фотографія якась вийшла, нам там вийшла, не знаю, непонятно, але буде бачити це всім.
Чернівецька область.
А зараз ви викликали своїх помічників. Будь ласка, представтеся ви.
Я би хотів, щоб ви мене не знімали.
А чому?
Я інспектор патрульної служби прапорщик Григорій.
Я маю повне право вас, хлопці, знімати.
Я би хотів, щоб не знімали.
Ви всі є,
Так, товариші сюди. Правда, все, ви йдіть на своє робоче місце, займайтеся охороною громадського порядку.
ви є працівники, держслужбовці, і я маю повне право вас всіх знімати і питатися ваші документи.
Все. Все ви знімали, нас нема питань.
Розумієте?
Все, вам щасливо.
Будь ласка. Так, а тепер визивайте кого?
Так, хвилиночку.
Визивайте сто два, визивайте міліцію, В Д Б. Тільки що, кстати, я лиш був у Іллінчев.
Прошу?
Тільки що я лиш був у Іллінчева і Олексія Володимировича. Тільки що я був. Тільки що заяву написав там до по другій справі. Тепер я що, хочу написати заяву про те, про перешкоджання товаришу майору. Представте ще раз, бо я так і не чув вашу фамілію. Так ви не представили, хто ви такий? Ще раз, будь ласка.
Все, я вам десять разів не буду представлятися, я вам представився, як положено.
Тобто ви не хочете представитися про громадському Так, добре.
Я вам вже представився. Я вже представився.
Значить, тоді я заявляю вам, що я зараз їду у В Д і знову ж до того ж Олексія Володимировича і буду писати заяву на вас, тому що ви перешкоджали.
Безумовно. Безумовно.
Так?
Безумовно, має право. Хвилиночку, я вже вже відповідальний.
Все, добре, хлопці, до побачення, дякую.
Хвилиночку, я вибачаюся, зараз підійде відповідальний.
Прошу.
І вам пояснить, чому ви, чому...
Відповідальний. Тобто чекаємо відповідального. Добре, чекаємо. Я камеру не виключаю.
Не відключайте.
Будь ласка.
Добрий день.
Е, я не буду знімати Ж Д вокзал, я можу зараз зробити чуть пізніше.
Ні-ні-ні.
Я нікуди не йду, я чекаю, звичайно.
Почекайте хвилину.
Я, звичайно, я, я прийшов до вас і тікаю від вас? Ви що, товариш майор? Ми знаходимося в Ж Д вокзал, чергова частина, лінійний відділ міліції, Чернівці. У М В С України, У М В С України на Львівській залізниці. Будь ласка.
Тим більше, я вам скажу більше, що я зараз був у Олексія Володимировича, і він сказав, що це по цим поводу, у випадку вагонів переповнених, бачимо правопорушення, так, е, звертатися до вас. Я до вас звертався по-людськи, викликав вас на двір і тому подібне. Ви зі мною зухвало вели, виривали фотоапарат, брали мене за руку, тягали. І я зараз ще можу дуже багато наказати, придумати, але я не буду цього робити, я просто кажу правду, як було, бо я чесна, справедлива людина.
Віктор Миколаївич, Миколаївич, ви нечесна, несправедлива людина.
Розумієте?
Бо я вам сказав, що вокзал заборонено знімати без дозволу.
Дуже чесна і дуже справедлива. Ви брали мене за руку і витягували фотоапарат від мене, виривали силою.
Я не витягую. Ви скажете передо мною фотоапарат.
Тобто ви, товариш майор, у формі навмисне примінили проти мене силу, проти громадського активіста.
Ви зараз можете казати про мене, що хочете.
Примінили силу, яку ви не маєте права, тому що ви зловживаєте своїм становищем, тому що ми у формі, так? Правду я кажу? Правду, ви не мали цього робити. Ви протягували до мене руки, виривали фотоапарат і перешкоджали моїй діяльності, щоб я вас зняв, бо ви не хотіли, щоб я вас знімав.
Ви говорите неправду. Я, я до вас силу приміняв і не взяв.
Все. А ваші міри правомірні чи неправомірні, я думаю, що розбереться у вищих органах. Розберуться.
Барлодян Іван.
Ще раз, будь ласка.
Відповідальний від керівництва транспортної міліції Барлодян Іван.
Дуже приємно. Моя фамілія Савчук Віктор Миколаївич, я просто громадський активіст.
Так.
Ну і позаштатний інспектор, цей е, позаштатний е, кореспондент газети «Вільне життя». Так?
Вільне життя.
Да, «Вільне життя» Кіцманського району, що ви знаєте.
А можна документ?
Зараз я покажу вам. І ще я зараз е, помічник, радник народного депутата Івана Петровича Рибака. Посвідчення зараз в Києві буде, пізніше буде, посвідчення нема, але посвідчення в мене є друге, що я був його помічником, коли він був першим замом. Я можу вам показати, представити.
Ви мені свій документ, підтвердження вашої особи.
Да, да, будь ласка. От моє посвідчення. Я затверджую мою особу.
Газета «Вільне життя».
Так?
Штатного кореспондента.
Так, є? Є. Тепер друге питання, я вам даю ще одне посвідчення, бо я не цього.
Питання?
То, що я вам казав, що чекайте, у мене цих посвідчень є посвідчень. От те, що я вам казав за Рибака, те, що я показував. Так? Ну, що...
Якщо перший заступник голови обласної.
Ну, воно зараз дійсно буде, тому що пан Рибак вже у нас цього, як його, народний депутат. Ну, помічником був.
Ну, якщо воно не дійсне, що мені показати?
Ну так, да, ну я просто вам казав, ви знали, що просто...
Показуєте недійсне посвідчення,
<laughs> Дійсно посвідчення.
погрожуєте депутатами.
Я не порож депутатом, що ви
Ну, то що,
А ви чого не приходите?
говорите. Скажіть, будь ласка, я я активіст показав.
хто ви такий ми знаємо?
Тепер мені скажіть, будь ласка, товариш майор, коли я витягнув фотоапарат, хотів знімати, так?
Так, так.
Виривав у мене фотоапарат, тягав мене за руку, і це правда, навіть ви не кажіть, що це неправда, тим після того, як я представився, що я позаштатний кореспондент газети «Вільня». Тобто я попередив, ви перешкоджаєте зараз Кореспонденту знімати, да?
Чому?
Тому що ви є публічна особа, і так само товариш майор публічна особа, і я маю повне право вас знімати, да? І по юридичному. Да?
Так, хорошо, які були питання?
Перешкоджав товариш майор, витягував у мене фотоапарат з рук, да? Брав мене за руки, тобто приміняв проти мене силу, проти активіста громадського товариш майор приймав силу. Розумієте?
Проти вас.
Проти мене. Розумієте?
Тобто ви були знайшли...
І я зараз вас запевняю, що я зараз іду писати заяву у певні органи, чи в прокуратуру, чи у мене, не знаю.
Так, так. Хорошо, ви підійшли, ви відповідно яке запитання задали?
Я
Ви не
З якої, з якої
підійшов і
підійшли, а людина кликала
причини? З якої причини?
сказав, я підійшов і запитався, як ви дивитеся на те, що я бачу, що як, як ви дивитеся на те, що вагони переповнені з деревом, так, що в будь-який момент не можуть перевернутися, що я бачу тут правопорушення. Як ви бачите правопорушення чи ні?
Я, наприклад.
А ви бачите правопорушення?
Покажіть. Яке саме? Ви знаєте, згідно...
Правопорушення те, а дивіться, що вагони, да, переповнені.
Зі... Так. А ви зверталися в безпосередньо на станцію Чернівці?
Так. От я пішов до вашого майора і не встиг з ним переговорити, якщо він мені заборонив знімати, сказав, хто ви такий, йдіть звідси геть, і почав виривати фотоапарат, ловити мене за руки, тягати.
Безпосередньо до... Дивіться, поясню, поясню. Зрозумів. Я вам...
Це майор, ви розумієте, це міліціонер.
Я вам поясню, я поясню, дивіться.
Люб, просту людину.
Вокзал є об'єктом, стратегічним об'єктом.
Тобто я зараз буду це врахувати, знаєте як, що це напад на мене був.
Ну це не було нам, ну зачем?
Ну як не на... Я враховую, що це був напад на мене, перешкоджання моєї діяльності.
Ну зачем ви говорите?
Розумієте?
Ваша діяльність.
Бо тому що брати мене за руку, тягати, вирвати фотоапарат і тако крутити мені руки, це я, я вважаю, що це є злочин, за який він повинен відповідати.
Ну, дивіться, дивіться.
Розумієте?
Угу. Ви за...
І я вас запевняю, що я вас зараз, я йду зараз писати заяву у прокуратуру.
Ну, це ваше право. Це ваше, це ваше право, да, як, як громадянина, як, як працівника.
Це моє право. Так, все.
Тепер на рахунок того, що ви говорите, на рахунок лісу, так?
Це я, я можу просто дати на що лісу заяву, і є певні органи можуть розібратися.
А я вам скажу, ви, ви звертаєтеся безпосередньо на вокзал, вони вам пояснюють технологічний процес.
Так, але скажіть, будь ласка, ви, а ви розумієте цього?
Технологічний процес.
Ви відповідаєте за це чи ні?
Ні, ми безпосередньо, да, ми...
Ви не маєте відношення, скажіть, будь ласка, ви маєте відношення до цього лісу, до цих вагонів чи не маєте?
Ні, немає.
Абсолютно ви не маєте відношення
Питання транспортування залежить все до залізниці.
до залізниці.
До залізниці. Ми, ми безпосередньо займаємося чим? Забезпечуємо громадського порядку на вокзалі.
Так, товариш майор, тепер скажіть, будь ласка, як я звернувся до вашого підчиненого майора з яким питанням, то чому товариш майор е, конструктивно не пояснив мені, що це не компетенція не входить в їхню, що це мені треба звернутися до залізниці і тому подібне.
До працівників залізниці. Укрзалізниці, до вокзалу, станції.
Чому ним не було роз'яснено мені, які дії мені далі робити в подальшому? А було просто як то, використана сила проти мене. Скажіть, будь ласка, чому?
Ну, я можу лише здогадуватися, чому. Да? По-перше, е, тому що ви просто знімали...
Чому? Коли сила була використана проти мене, коли я почав його знімати.
Ви...
Коли я почав вести зйомку хотів, наче не встиг включити апарат, апарат, да, він зразу почав виривати і крутити мені руки.
А, коли...
Чому це було, да, чому це було майор?
Почав виривати.
Як ви думаєте, це правомірні дії вашого підчиненого чи ні?
Тобто ви спочатку прийшли, представилися, да? Не задали, не задали питання, почали знімати.
Да, звичайно, я, я, я задав питання, потім представився, да, звичайно, після того, як я представився, ні, я зразу представився, я громадський активіст, почав показувати тому подібне.
Тобто ви не задали питання? Ви задали спочатку питання, чи спочатку ви почали...
Я запитав, чому, що до чого.
І воно, він вам не відповів.
Він не почав відповідати, почав виривати. Після того, я, я вам казав більше, після того, як я показав, що я позаштатний кореспондент газети, Так, тобто я кореспондент, це вже перешкода моїй діяльності. Після того він почав виривати фотоапарат і крутити мені руки.
Е,
Скажіть, будь ласка, це правомірне чи неправомірне?
його дії відносно вас, що він почав виривати цей, я не, не компетентний в цьому сказати.
Злодії. Да. Да. Я думаю, що це компетентні органи дадуть відповідь на цю оцінку.
Ну, я думаю, що дадуть відповідь, да.
Так, добре, все, значить, я йду писати заяву, запевняю вас, і зараз викликаю ще телебачення.
По-перше. По-друге, я вам хочу просто сказати, що цей. Ви розумієте, просто залізниця, залізниця, вокзал, точніше, та це стратегічний об'єкт, правильно?
Я думаю, що так краще буде. Так, так.
І коли ви вже підійшли,
Де написано, що це стратегічний вокзал? ЖД вокзал, стратегічний об'єкт, тут люди ходять, ви що, про що ви говорите?
правильно.
Тут люди, що тут, як стратегічний об'єкт, люди не мають ходити.
Однак, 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 дивіться, дивіться, це відео.
Тобто він не пустив мене на територію вокзалу сюди, не пустив, попрепятствував мені сюди.
А чому? А ви, ви, не, а ви хотіли заходити? А ви хотіли заходити?
Да, я хотів зайти на вокзал сюди, щоб зробити зйомку вагонів.
Ну, я не бачу.
Він став поперек і заборонив мені ходити. Скажіть, будь ласка, я не маю права заходити на вокзал.
Ні, забороняти ходити, забороняти він вам не має права.
Подивіться, тут люди ходять, а тут люди ходять, дивіться.
Забороняти ходити по вокзалі він не має права.
А люди ходять взад вперед, а мені перешкодив дорогу, перешкодив дорогу, що тут не можна знімати, це страшний об'єкт, це він так сказав.
Ну, я не можу сказати, я не бачу цих обставин. Я не бачу цих обставин.
І це так було. Це що, ви не мені не вірите?
Ну, то я не знаю. На рахунок лісу я вам відповів.
Так. Все.
Тому я кажу, ви звертаєтеся до, на станцію, я думаю, на станцію, тому що безпосередньо перевезенням, да, вантажів займається станція. Тут йде формування, відповідно, і далі вже по адресату.
Я зрозумів, чому ваш підлеглий не дав мені можливість пройти на ЖД вокзал? Тому що тут ходять люди, тут, е, тут сотні людей в день переходить.
Я вам сказати не можу, я не бачу цих обставин. Ну, я не бачу цих обставин, я вам пояснити не можу.
Тисячі. А я хотів пройти, мені не дав. Навіть би я не представив, що хотів зайти сюди, мені було перешкоджено рух. Він став своєю груддю захищати вокзал.
Я, я, цих обставин, я цих обставин не бачив, я не можу вам відповісти.
Тобто, виходить, що наша міліція захищає груддю наше дерево, да? Яке розкрадається в наших лісах.
Ну, чому дерево? Чому дерево?
Ви знаєте, що, я вам скажу більше, зйомка зроблена ще вчора, і ми бачимо, що є сім составів з деревиною.
Ну, щоб...
І навіть я вам скажу більше, що ваші підлеглі кажуть, що е, крадуть зараз більше, ніж при Януковичі. Ще так раз почали красти. Оце я вам даю таку оцінку, яку я вчув
Відповідно, мораторій, мораторій на вивезення лісу не займається даним.
вчора від ваших підлеглих навіть. Ну, менше з тим.
Ну, я не знаю, хто вам що говорив, в принципі.
Тобто зараз я вам кажу, запевняю, що я зараз звертаюся у прокуратуру з заявою про неправомірні дії вашого майора.
Ми забезпечуємо. Ну, це ваше право. Це ваше право.
Тому подібне. Все, добре, дякую, до зустрічі.
Прошу, прошу, до побачення. Думаю, що
Товариш майор, я все розумію. Зараз така ситуація, не розхитувати, але як цілий майор мене не пускати на ЖД вокзал сюди?
ну, це, це ваше право, я вам кажу. Ну, я не бачу, обставин не бачу. Тим більше, що тут, тут вільний вхід, тут вільний вхід, вільний вхід.
Бачите, сюди не пустити, тут люди ходять.
Вільний, вільний, вільний.
Вільний вхід, а мене загородив груддю не пустити мене, бо я хотів зробити зйомку вагону.
Ну, я не бачу, це обставин не бачу.
А він сказав, що це стратегічний об'єкт, тут не можна знімати. І не можна все ходити, проходити.
Дивіться, е, тут ще, у нас ще є ще один порядок.
І почав виривати фотоапарат від мене. Ви що?
Якщо навіть хочете провести якусь зйомку, ми погоджуємося безпосередньо з керівництвом вокзалу, станції, да, щоб вони, вони були, вони були, ну, це наші працівники.
Нехай, навіть без зйомки. Я хо... Але люди, дивіться, люди свободно йдуть, да? Бачимо, люди, працівники ваші, дуже приємно.
Працівники, ну, залізниці мається на увазі.
А що тут лише працівники ходять? Це, я зрозумів, тут так.
Ну, я, я вам пояснив на рахунок чого, що просто якщо ви здійснюєте, ну так, да, відповідно.
Я думаю, що це прохід, тут люди ходять всі, я думаю. Ну, так чому забороняти мені проходити туди?
Ну, я не бачу це все, я не можу вам сказати.
Якщо б я почав неправомірну якусь зйомку вагонів, не дозвіл, я підійшов до вагонів, ви підійшли, це друге питання. А я хотів просто пройти на ЖД вокзал, де люди ходять сотнями, тисячами у день проходять, а мене не пускати, перешкоджати мені дорогу. Після того, як я представився, а потім не пустивши мене туди, виривати фотоапарат, бо я, бо, бо, бо я його почав знімати.
Ну, за це.
Неправомірні дії почав знімати. Він почав перешкоджати мені. Але перешкоджати після того, як я представився, показав посвідчення.
Це неможливо, це, це я рахую, що це є, я рахую, що це є злочин.
Ну, не, мо- я не можу, я не можу пояснити його дії. Ну, однак,
Ви як рахуєте?
ну, це злочин.
Як ви рахуєте підлеглого працівника дії?
Я, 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 обста, я, я обставин не бачу. Якщо по- так говорити, як з ваших слів, да, відповідно, що він там заломлював руки, це, то це, це на словах.
Тобто ви хочете сказати, що ви мені не вірите? Що я це видумав?
Розумієте, я ж не бачив обставин.
Том то діло, що він виривав, що він не дав мені зазняти це.
Ви, ви кажете, що це є злочин.
Том то тупо діло, що я коли почав знімати це, я хотів знімати це, тоді він почав вже це дії, що не знімати його.
Ну, ви, ви тоді вже були відносно дії.
Отуди того і нема цього зазнятого. Розумієте? Бо він перешкоджав, він забрав, він скрутив руки і забрав фотоапарат, і чуть не забрав, я назад вірвав, ледве, фотоапарат. І скручував мені руки, розумієте, це що? Це наша міліція так захищає народ?
Ну, я не думаю, вільний доступ мав бути, по-любому. Ви мали, могли, мали змогу підійти, подивитися вагонів.
Не пропустив мене, товариш майор, не пропустив мене, груддю став. Розумієте, так, який він дуже, е, груд, якщо він так груддю стає, да, то не йде назад, туди, на схід.
Не переживайте, ми всі там будемо.
Я розумію, я, я давно вже там, в мене, я писав заяву, давно мене не приймає, бо я інвалід другої групи, розумієте, я туди не можу поїхати.
Я думаю, що так. Буде наказ, ми підемо, розумієте? Я, я, ми добровільно туди не можемо. Ну, от бачите. А у нас має бути наказ, відповідно, міністерський, тоді нас можуть задіяти.
Фізично. А якщо він, а якщо він так крути руки людям, якщо він такий сильний, груддю стає, не пускаючи, у віль, де вільний вхід, не пускаючи громадянина України, то найде там захищає на схід. Будь ласка, я так думаю, що на, моя така думка. А далі дії його розбереться вищі стоячі органи, я надіюсь.
Я зрозумів. Ну, нехай компетентні органи, нехай компетентні органи розбираються.
Все, дуже гарно дякую вам. До побачення. Бачимо, які вагони переповнені. От ця зйомка ведеться, от один вагон.